Вітаю вас, мої шановні підписники. Дякую вам за вашу увагу. Дуже багато розмов йде про те, що знову планується повторний наступ на нашу країну зі сторони півночі. Дуже багато про це розмов, тому давайте ми зараз розглянемо цю ситуацію, дійсно, чи це так. Дивимося, чого нам очікувати на півночі від ворога. Карти доволі активні. Вісімка пентаклів – це про те, що там дійсно відбувається якась робота. Що там? Ну, показують, що в тім регіоні зосереджують певні ресурси. Ну, робота, робота, щось туди стягують. Якась активація, стягування зброї, техніки. Ну, дивіться, бачите, туз жезлів, рицарь жезлів. Тобто це така активна робота, коли туди щось стягують, дуже активно. І це проробляють на інформаційному, тобто розмови йдуть, да? Дивіться, щось тут вони тут домовляються про щось так. Чи дійсно буде наступ? Головне питання, питання із питань, котре не дає спокою нікому, чи буде наступ? Що я вам скажу? Ви розумієте, от їм треба проявляти свою присутність скрізь. Ну, але вже зараз не такі ж сили, ну, щоб здійснити оце таку атаку чи наступ. Ну, зовсім це не те, як було у 22-му році. Щоб це зробити, треба дуже багато ресурсів, бо Україна ж за цей час дуже добре укріпила свої позиції, свої кордони. А у росіян скрізь по фронту немає успіхів. Тут такі, гляньте, карти, тут немає старших арканів. Тут 6, 3, 9, 7. Це, знаєте, це такі, коли збігаються такі карти поруч, я це називаю мишина суєта. От останні карти 9 мечів і 5 кубків, ну вони зовсім показують, знаєте, це як фізична неможливість, це певна розгубленість. Звісно, вони демонструють якусь ну, готовність, так, і роблять дуже великі вкиди в медіа, розганяють оці слухи, бряцають зброєю отам на півночі і дійсно тримають там певний ресурс. Розумієте? Ну це війна, вони не можуть зосередитися тільки на півдні або там на сході нашої країни і демонструвати. Вони показують якби якесь оточення. І дійсно там є певні ресурси, але тут фізичного наступу нема. Оце дев'ятка мечів – це карта, це їхній кошмар, тому що вони розуміють, якщо вони будуть там наступати, ну, вони будуть розчавлені. От знаєте, що тут? Коли хтось нарешті скаже їм все, йдіть, наступайте на півночі, для них це буде просто жах, тому що оці карти зчитуються як неможливість виконати наказ, це буде втрата. От в деяких колодах п'ятірка кубків взагалі називається карта трауру. Тобто це, ну, це кінець якийсь. Тому я вам так скажу, ви чуєте інформацію.
Можливо, там не тільки по медіа, можливо, хтось іще там за знайомих кажуть, та там така навала, там таке скупчення, вже зараз стають із навалою і будуть іти на півночі. Слухайте, це тільки розмови. Наступу з півночі не буде, нема в них готовності, розумієте? Тому, ну, от, ви трошечки фільтруйте те, що ви слухаєте, не нагнітайте цього жаху, я розумію, що вам страшно, але насправді цього наступу дійсно не буде. Ну, от ще докидаю, ну, відлюдник. Відлюдник – це коли, ось дивіться, вовки стоять, вони вистроїлися, вони світять, але тут немає команди, ну, зараз скажу таке грубе слово, фас, вперед, цього немає. І не буде, вони не готові. Тримайтеся, бережіть себе, не треба дуже з того приводу хвилюватися, бо наступу мені карти ніколи не показують, що буде десь повторний отакий наступ окупованої території, так як це було 22-го року. Тримаємося разом, все буде Україна, і наступу з півночі не буде, ще раз вам запевняю. На все добре вам.